Друзі, вітаю! Збройні сили України та ГУР привітали українців з Днем закоханих, знищивши великий десантний корабль під назвою "Цезар Куніков". Які класні моменти ви маєте 100% знати з цієї прекрасної, точно без перебільшення, новини. Спершу підпишіться на цей YouTube канал. Нас 277 тисяч, і ми рухаємось до 300, тому запросіть друзів, нехай підпишуться, ми разом витискаємо російські наративи. А також підпишіться на швидкі текстові новини в Viber та WhatsApp прямо в описі цього відео. Поїхали. Сьогодні ГУР разом, Збройні сили разом з ГУР затопили російський великий десантний корабль, який називається "Цезар Куніков". Єдине, що <laughs> Цезар Куніков — це типу російський військовий, який в Геленджику народився. Власне, цей, чогось мені хочеться сказати, Фьодор Куніков, але він Цезар. Ну, типове дуже таке для Росії ім'я. Цезар, ви самі розумієте, в Росії кожен Куніков Цезарь, президент маленький Наполеон, кожен в Думі і в ФСБ та маленький Гітлер. Ну, типу, така велика країна дурдом і психушка, де кожен собі видумує імена великих історій. Так от, власне, цей Федор Куніков помер 14 лютого 43-го року. Ну і от, власне, сьогодні цей корабль потопили, який названий в честь його імені. Більше того, цей корабль свого часу постраждав в 2002 році, коли наші знищували російські кораблі Саратов і там ще деякі. І, власне, тоді був приліт, і він був пошкоджений. Рік ремонтувався, вийшов, значить, Куніков в бой в Чорне море, і тут бум, і Цезаря Кунікова немає. Насправді це дуже гарна новина. Ви розумієте, що ці десантні кораблі — це надзвичайно великі проблеми для нас, але дякуємо Збройним силам і ГУРу для те, що роблять дійсно класні святкові подарунки до Дня Святого Валентина. У момент ураження корабль перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. А зараз він там не перебуває, пішов кормити рибок. От така любов, <laughs> яка завершилась тим, що корабль був знищений. Швидка, прекрасна, гарна новина. Мені здається, з такого саме і повинен починатися такий прекрасний святковий день. Друзі, будуть ще сьогодні новини. Хочу для вас записати велике відео про те, що росіяни виходили на Сполучені Штати в обхід України, намагались домовитись про мир і заморозку. Там і араби в грі, і багато чого іншого. Про що там говорили, я вам запишу зараз велике відео, окремо ще його запощу. Підпишіться на канал, напишіть, як вам такі новини від Збройних сил та ГУРу. Ну і привітайте улюблені інституції з Днем Святого Валентина. Вони дійсно цього заслужили. Друзі, підпишіться на YouTube канал, підпишіться на Viber, підпишіться на WhatsApp, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.